Міжнародний комітет Червоного Хреста надав допомогу Тростянецькій громаді. Міська рада продовжує роботу над відновленням будинків, пошкоджених внаслідок надзвичайної ситуації п'ятнадцятого вересня. Для цього задіяні всі необхідні комунальні служби, а також триває пошук благодійних організацій.
Багато фондів різних е, до нас відгукнулися на наше прохання. Е, Це і фонди, з якими ми раніше працювали, і нові фонди. В тому числі, е, в першу чергу, ми отримали від е, благодійного фонду «Проліска» е, термінові такі е, для швидких ремонтів матеріали, там плівку, е, плиту ю ес бі і все таке інше. А також і інші е, благодійні організації, такі як Ліга жінок, Д Р С, е, Рокада, також до нас відгукнулися на наше прохання і будуть допомагати нашим людям.
Міжнародний комітет Червоного Хреста також відреагував на запит Тростянецької міської ради та надав матеріали для ремонту пошкоджених будинків.
Це плита ю ес бі, це е, брезент, е, це цвяхи, це брус ліз-, різних діаметрів. Це все нам необхідно для того, щоб швидко відремонтувати людям, е, помешкання, які були пос-, які були пошкоджені під час, е, агресії, і щоб взимку вони могли себе щ-, почувати більш комфортно в тих умовах, якими, які зараз, е, вони опинилися.
Відновлення будинків триває. У міськраді зазначають, що основну частину робіт планують завершити до кінця року. А завдяки допомозі благодійних фондів та організацій цей процес значно прискорюється.